2 серпня 2015 року відбулася проща на Підлиську гору, приурочена пам'яті отця Маркіяна Шашкевича, 204-та річниця від дня народження отця Маркіяна. Розпочався захід із архієрейської святої літургії, яку очолив преосвященний владика Кир Венедикт Алексейчук, єпископ-помічник Львівської архієпархії Української греко-католицької церкви.
Гора найтісніше пов'язані ці часи, коли ми збираємося тут. Він не жив в ідеальних обставинах, а ще більше сказати, трудних і складних життєвих ситуацій, родинних смерті, які його оточували, опісля навчання, яке він закінчив з декілька спроб, опісля друзі, які тепер входять до тої славетної трійці, його лишили, після саме повне життя страдань, випробувань, хворіб. І коли дивитися по-людськи на його життя, ну то ми сказали, бідна людина, бідний отець. А коли дивитися на його життя в дусі, на його життя в Бозі, що це нам показує? Що Маркіян вказує для нас, що будь-які обставини є можливість, щоб щось робити.
Біля могили січових стрільців Української Галицької армії, що загинули у червні 1919 року, відслужили панахиду, а також заспівали повстанських пісень.
А на Волині грім гуркоче, в Карпатах йде луна, а коли ми стрикоче, клати москаля.
А лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. А лента за лентою колишиться трава, йде армія повстанська, йде армія УПА.
Після молитви відбулася урочиста академія з нагоди 204-ї річниці від дня народження отця Маркіяна Шашкевича.
Нехай квітує Україна в духмяних сонячних садах, нехай співає вся родина наш оберіг у всіх віках. Привітною хай буде доля, не буде заздрості і зла. Цінуймо, браття, нашу Волю. Нам треба жити для добра.
Крізь століття нас об'єднує та згуртовує могутнє Маркіянове слово. Завдячуємо Маркіянові тим, що глибоко усвідомив ідею самобутності українського народу Галичини, необхідності його пробудження, потребу стати і бути таким народом. За словами Богдана Лепкого, для Галицької України зробив те, що роблять генії для свого народу, вказав нам шлях поступу. Ці слова мають служити дороговказом кожному свідомому українцеві на шляху до процвітання і зміцнення позицій України на міжнародному рівні.
Достойні гості, хотів би скласти щиру подяку за цю гарну презентацію, спільну молитву нашому преосвященнішому владиці Венедиктові, який є частим гостем, а і одночасно тим, який завжди очолює ці прекрасні спогади історії. Чи це було 150 років Андрея Шептицького, дякуємо, владико, чи це є сьогодні отця Маркіяна Шашкевича на Підлиській Білій горі. Хочу щиро вам дякувати за вашу турботу і за вашу батьківську опіку і молитву і присутність. Хочу подякувати отцю Ігорові, адміністраторові храму, який завжди дбає разом із своєю громадою. Також щиро дякую за те, що так гарно, мило підготовили, старалися і не один день приготовляли. Але не можу згадати представників влади, які допомагали, тому що є багато фінансових речей. І ми завжди дякуємо. Ми дякуємо за присутність тут усіх вас, молільників, які щирі і побожні, кожного року приходять. І не страшить вас ні погода, ні так, як в Святому Писанні писалося, той вітер, який піднявся, не страшить вас і дощ, який почасто переплітається із погодою, бо це природньо. І тому сьогоднішня спільна молитва дійсно прикраса є для нашої Золочівщини.